Оперативки багато не буває, і цю аксіому знають всі, хто хоча б трошки цікавився залізом для ПК. Оперативна пам'ять – це один з головних компонентів вашого комп'ютера. Чим більше і швидше оперативка, тим більше завдань ваш ПК може виконувати одночасно. Але коли ви починаєте підбирати оперативну пам'ять, вас зустрічає ціла стіна цифр, таких як DDR4, DDR5, 3220, 3620 МГц, CL16, Dual Channel, що воно взагалі таке, і як у цьому всьому розібратися. І сьогодні ми поговоримо про найважливіші параметри, які визначать, чи буде ваш ПК літати, чи гальмувати. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Перше і найважливіше – це тип пам'яті, і це основа, яка визначає сумісність. Наразі актуальними є DDR4 та DDR5. Ви не можете встановити пам'ять одного типу у слот, призначений для іншого. У них різні фізичні роз'єми та розташування ключового вирізу, а також різні робочі напруги. Крім типу DDR, важливим є і форм-фактор. Для стаціонарних ПК використовується довга планка DIMM, тоді як для ноутбуків потрібен компактний формат SODIMM. Якщо ви купуєте пам'ять для ноутбука, переконайтеся, що на ній є та сама позначка SODIMM. Завжди перевіряйте, який тип пам'яті підтримує ваша материнська плата та процесор, і який форм-фактор вам потрібен. І ці параметри ви можете одразу позначити у фільтрах каталогу hotline.ua, щоб відсікти несумісні варіанти. Обсяг або ємність – це те, скільки даних ваш комп'ютер може тримати у пам'яті одночасно. І до недавнього часу золотим стандартом було 8 ГБ оперативки. Втім, з початку 2020-х ми поступово перейшли до 16 ГБ як до оптимального варіанту. І гарне підтвердження цієї тенденції – це політика компанії Apple. Прийнято вважати, що операційні системи Apple, як мобільні, так і десктопні, більш поблажливо працюють з оперативкою, тож їх пристроям не обов'язково мати надто багато пам'яті. Однак все ж представлені навесні MacBook Air з чипами M4 почали йти з 16 гігами оперативки в базі. А це вже про щось та й свідчить. Тож, якщо ви збираєте комп'ютер для себе, а це вже ознака серйозних намірів, то 8 ГБ ви, напевно, і не будете розглядати. Це абсолютний мінімум для базової роботи. Але ви й не встигнете озирнутися, як Google Chrome з'їсть всю оперативку і буде просити добавки. Плануйте брати мінімум 16 ГБ, адже саме стільки оперативки вам знадобиться для того, щоб грати в сучасні ігри та якось працювати. Але якщо ви хочете збирати конфігурацію для серйозного геймінгу, стрімів, відеомонтажу, 3D-моделювання чи роботи зі штучним інтелектом, тоді вже 32 або 64 ГБ пам'яті, або ж взагалі більше. Все залежить від потреб та гаманця. Щодо останнього, то ви знаєте, де шукати найкращі ціни. Заходимо до каталогу hotline.ua і бачимо, що в розділі «Оперативна пам'ять» майже 4,5 тисячі різноманітних планок. Можна скористатися фільтром і одразу відсортувати комплекти, наприклад, дві планки по 16 ГБ DDR5, або ж підібрати пам'ять для ноутбуків. А якщо ви збираєте собі десктоп в красивому корпусі з прозорою стінкою, то пару планок з RGB підсвіткою буде в самий раз. Наприклад, ось такий комплект від Corsair. Дві планки по 16 ГБ DDR5 і 5600 МГц. Коштує приблизно 5,5 тисяч. Та повернемося до теорії, адже є кілька важливих нюансів. І наступні параметри, на які варто звернути увагу, це частота і таймінги. Частота оперативної пам'яті показує, з якою швидкістю вона може передавати дані.
Вона вимірюється в мегагерцах і фактично визначає пропускну здатність пам'яті. Чим вища частота, тим більше інформації може пройти за одну секунду, що напряму впливає на загальну продуктивність системи, особливо в іграх чи задачах, де потрібна швидка робота з великим обсягом даних. Наприклад, DDR4 3200 МГц проти DDR4 2400 МГц, тобто вища частота дорівнює краща продуктивність. Таймінги оперативної пам'яті – це затримки між виконанням різних операцій усередині модулів. Найчастіше їх записують як набір чисел на кшталт CL16, 18, 18, 38, де перше число CL означає кількість тактів від моменту запиту даних до початку їх віддачі. І чим менше ці значення, тим швидше пам'ять реагує, навіть якщо частота не найвища. Саме тому тут важливий баланс. Висока частота дає більшу швидкість передачі даних, а низькі таймінги – менші затримки і кращий відгук. Щоб зрозуміти, яка планка краще, потрібно оцінити реальну затримку. Вона вимірюється у наносекундах і залежить від співвідношення таймінгу до частоти. Грубо кажучи, чим менше значення таймінг частота, тим краще. Ось, наприклад, ми маємо дві планки. Kingston Fury DDR4 з 8 ГБ з частотою 3200 і таймінгом CL16. Тут у нас співвідношення 16 до 3200. І Patriot DDR4 на 8 ГБ. Вона має показники 3600 і CL20. І тут у нас співвідношення 20 до 3600. У цьому випадку планка Kingston має затримку в 10 наносекунд, а планка Patriot 11,1. Тобто, попри вищу частоту, планка Patriot є трохи повільнішою загалом. Ще один важливий компонент, який треба враховувати, це конфігурація пам'яті. Адже навіть найшвидша пам'ять може працювати повільно, якщо ви встановите її неправильно. Практично всі сучасні ПК та ноутбуки підтримують двоканальний режим Dual Channel, який подвоює пропускну здатність. Ніколи не купуйте одну планку, якщо у вас є можливість купити дві. Для досягнення 16 ГБ краще купити дві планки по 8 ГБ, ніж одну на 16. В такому випадку ви отримуєте приріст продуктивності як мінімум від 5 до 15%, а то в деяких випадках і до 30%, якщо говоримо про вбудовану графіку. Тож старайтеся купувати пам'ять саме парними комплектами з однаковими параметрами і встановлюйте їх у правильні слоти, і зазвичай це слоти одного кольору. Отже, вибір оперативної пам'яті зводиться до 5 ключових кроків. Спершу перевірте сумісність, це DDR4, DDR5 та DIMM і SODIMM. І вирішіть з об'ємом оперативки та орієнтуйтеся на 16 ГБ як базовий мінімум. Шукайте найкращий баланс частоти таймінгів, пам'ятаючи про реальну затримку. Ну і завжди використовуйте двоканальний режим для вищої ефективності. Та головне, пам'ятайте, що пам'ять – це інвестиція у швидкість і стабільність вашої системи. Не економте на ній, але й не переплачуйте, розуміючи, які саме параметри вам потрібні. А скільки оперативної пам'яті стоїть зараз у вашому ПК і для яких задач, пишіть в коментарях. А з вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і до зустрічі в нових відео.